Ви знаєте, що комунальне майно міста Львова продається, і його може придбати будь-хто: фізична особа, юридична особа, великі і маленькі дяденьки. Як це робиться? Давайте я вам розповім. Ви заходите на сайт Prozorro.ua, заходите, шукаєте продаж нежитлових приміщень, продаж нерухомості, нерухомості важливо. І шукаєте там, що продається. Зараз, наприклад, є аукціони з продажу цілої лікарні на вулиці Єфремова, продажу нежитлових приміщень на вулиці Городоцькій, 2. Є нерухомість на Січових Стрільців, не знаю, чи ще актуальна, бо давніше оголошення було. Є по області купу всяких цікавих невеличких будиночків, ветлікарень, всяких там якихось колишніх якихось комунальних закладів, аптек. Воно все продається за невеликі гроші, тому що це аукціон. Якщо прийде на цей аукціон багато людей, вони, звісно, будуть конкуренцію наганяти ціну, і в тому ж вся ідея, що цінність якраз створюють люди цієї нерухомості. Досить чесно, як на мене, і міська рада, не знаю, чи це правильно робить, чи неправильно, але те, що аукціон чесний, це є факт, тому що я знаю з перших вуст, тому що брав сам участь, навіть один якийсь аукціон сам виігрував особисто і знаю, як це все відбувається. Тому, якщо у вас є бажання спробувати виграти цей аукціон, купити якесь собі майно в Львівської області, комунальне майно, будь ласка, заходьте на Прозоро. Якщо потрібна якась консультація по цьому питанню, можете звернутися, може, щось вам підскажу.